Давайте разом з вами розпакуємо посилочку від двадцять п'ять Coffee Roasters. Всі знають цей український бренд і погляньте, яке шикарне новорічне упакування набору, саме створеного до новорічних свят. У минулому році, пам'ятаєте, також таке було. О, гляньте, яка класна коробка, як оформлено класно. Дуже-дуже приємно. Так, йде листівочка в наборі. Ось така. Можна, до речі, привітати, вкласти і відправнику дати разом з листівкою. І набір наліпок. Дякую, двадцять п'ять Coffee Roasters. Ну і набір кави. Дивіться, в такому новорічному оформленні. Тут іде буна зі смаком лайм, слива, кориця, аромат сухофрукти, гвоздика, кориця. Дуже смачно звучить. Далі Кенія Тхіруку. Смак червоні ягоди, шипшина, лемонграс, смородина, аромат шипшина, лемонграс. Ой, це прям дуже смачно. Я дуже люблю лемонграс, мені подобається словом такий смак. І ось таке от також новорічне шикарне упакування Ефіопія Бенса. В смаку тут іде інжир, акація, мед, аромат квіти, малина. І також є новорічне упакування какао, тому можна одразу покласти в наборчик і буде дуже приємно. Зараз до Нового року діє промокод мій Зоряна десять, який буде давати знижку на всі комбо, дріпи та набори, окрім акційних пропозицій. І ця знижка буде десять відсотків. Можете скуштувати все, включно з наборами для Нового року. І мій постійний промокод Зоряна п'ятнадцять діє на постійній основі. Він дає знижку на всю зернову каву, каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож, якщо ви хочете посмакувати якісь дріпчики новенькі, наборчики, взяти і купити комусь, скористайтеся акційним новорічним промокодом Зоряна десять, а на постійній основі можете замовляти за моїм постійним промокодом Зоряна п'ятнадцять. Нагадую, що від триста п'ятдесят гривень в Україні діє безкоштовна доставка новою поштою. Також є сайт, де можна замовити за кордоном в Європі, адже двадцять п'ять Coffee Roasters вже вийшли на новий рівень і тепер можна замовити каву безпосередньо в Європі. Це свіжозмелена, свіжоспечена, <laughs> так би мовити, кава. Дуже я вам рекомендую, вона смачна, всією сім'єю п'ємо. До нас часто приходять батьки і також полюбляють коштувати цю каву. Ми просто обожнюємо. Чоловік мій, наприклад, <laughs> ще десять років тому назад не був кавоманом, тепер є. І я думаю, що дуже велика заслуга саме двадцять п'ять Coffee Roasters. Це дуже смачна кава. Моя вам щира рекомендація. Посилання, всі промокоди, як завжди, будуть в описі під цим відео. А я приготувала на обід смажену картопельку. Боже, яка ж вона добра. Е, значить, я приготувала дуже багато, аж наполовину було, ну, правда, ми вже пообідали. Дуже-дуже смачно виходить. За двадцять п'ять хвилин пів оцього всього банячка завдяки моїй помічниці від Ротекс. Слухайте, шопінг вже не той.
Нурофен, бо ми за ці десять днів, що хворіємо, дві такі банки випили. Діти. Нурофен дітям. Нурофен Форте нам, Експрес Форте, це в капсулах. Це, це моя паличка-виручалочка. Коротше, що я вам розказую? тридцять плюс контент, на який ви заслуговуєте. А це, а я не знаю, на що це, мабуть, чоловік для якихось там назальних інгаляцій. Були сьогодні з сином в лора, то у нього там починається ускладнення на вухо. Ну, грип дає, тому там щось він назначив. Е, так, сказали, ще носолю промивати, у нас вже він був. Далі ось такі каплі, це взагалі очні каплі, але їх ми в нос капаємо за порадою лікаря. Ну і чергуємо, звісно, з панадолом зараз. Так, а що він ще купив? А, і ще він якесь отаке купив. Краплі вушні. Це для Мирона, бо в нього на вухо. Отакі от, друзі. Всі хворі, як чуєте, чоловік кашляє. Вийшли з Ладою в Галю Балувану, просто докупити щось із продуктів, тому що мало що є. Ми швидко все з'їдаємо, бо всі вдома. Все, канікули, як то кажуть, починаються. Всі хворі вдома. Ну, коротше, велика сім'я, треба їсти багато. В Галі купили на вісімсот. Йдемо ще в найближчий магазинчик, там щось таке, типу, молочку купимо. Коротше, прийду, покажу. Ось ідемо, така ялинка велика-велика. У наших батьків теж така велика ялинка, навіть більша, мабуть, в рази півтора. Лада, підійди, машина. То їм навіть приїжджали, пропонували з Київської міської адміністрації її забрати, типу десь там поставити. А це я бачу такий самий сорт. Здається, такий самий, голуба.
Я була така Тільки кришки менше.
Пішли, Ладочка. Так, прийшли з Ладою, зараз розпаковку продуктів робимо. Лада захотіла яйця ось ті перепелині. Ну що, чек у нас вийшов на тисячу дев'ятсот дев'яносто гривень тридцять копійок, але Галя Балувана окремо, зараз скажу скільки. Так, так, Галя Балувана ще вийшла на вісімсот вісімдесят три гривні. Коротше, починаємо. Тут котлети курячі, дуже ми їх любимо, вони смачні, вони пахнуть приємно, коли готуються. Готую в аерогрилі двадцять хвилин, вся сім'я задоволена. Зрази картопляні. Зрази я смажу. Пробувала робити в аерогрилі, мені не сподобалось, вони такі якісь надуті виходять і не смачні. А от смажені саме те, взяла з м'ясом. І дві упаковки сирників. Нам одна упаковка на один раз. Отак от. Так, далі в магазині найближчому дещо таке підкупила, показую вам. Значить, вершки сто сорок гривень, це млековіте, тридцять відсотків. Це я купила для десерту разом з Забула, як називається це печиво. Коротше, ви зрозуміли, савоярді. Буде такий тірамісу. Сметана була тридцять шість відсотків. Я таку сметану, до речі, перший раз жирну бачу. Коштувала вона шістдесят гривень. Була акційна ціна чотириста п'ятдесят грамів. Далі такі от кому по двадцять з копійками, там двадцять одна, здається. Упаковка перепелиних яєць. Чесно, не знаю, скільки вони коштують. По чеку зараз, якщо швидко знайду, то вам скажу. Коротше, ми їх рідко беремо. п'ятдесят сім, п'ятдесят сім тридцять. Кетчуп дитячий двадцять п'ять чи двадцять сім. Е, майже шістдесят кефір густий, це на оладки. Ось таке тако, лавашики, я не знаю, скільки їх тут є. А, вісім, сто п'ятдесят грам, тридцять три гривні. Це яєчню ми будемо робити і поливати, і зверху класти оцей лавашик. Іноді так люблю, хоча, ну, не дуже. Так, далі мандарини сімдесят сім гривень, це грецькі, здається. Ну, просто що в одному магазині вся морква або закінчилась, на п'ятнадцять гривень заважила, була лише не мита. Так, далі ковбаса, ось такий шматочок салямі Мілано. Я вибираю ковбасу дуже дивним чином. Я її отак щупаю, щоб вона була тверда. Якщо вона м'яка, все, значить вона желатинова. Отакий шматок, він тут заважив на сто двадцять п'ять, а це е, дитяча, ну, вона, звісно, м'якша за ту, е, сто тринадцять гривень. Е, сир ось такий канівський, двісті сімдесят грамів, здається, сто двадцять чи сто тридцять гривень. Е, так, ковбасу сказала. І другий кусочок сира теж в районі Cheese Club, ось такий, двісті сімдесят грамів. Вони, я не знаю, чи то вони польського виробництва, чи що. А ні, оцей канів це наш, це точно. Коротше, така була вигідна ціна, то вирішено було взяти побільше. Далі чай якийсь, не знаю, просто чай. Я, до речі, не дивилась, цінника не було. Взяла дітям три йогурта зараз попити, по двадцять сім гривень вони. Масло мліковіто вісімдесят два відсотки, це польське масло сімдесят гривень воно у нас. п'ятдесят дев'ять чи шістдесят один на лачати з лососем намазочка. Капустинка заважила на, ну, щось сімнадцять гривень. А, далі, ось такі от зараз по шістдесят шість гривень банани у нас тут, аж на вісімдесят чотири гривні. І сир, що подивіться, я ще такого сиру ніколи не бачила. Ви десь бачили таке? Прикольно, да? Коротше, сир ось такий от вісімнадцять відсотків жирності. Воно було, якщо мені не зраджує пам'ять, скільки, сто двадцять гривень чи що? Ага, по дев'яносто вісім гривень за кілограм той сир кисломолочний. Далі яйця у нас по сімдесят сім за десяток. І ось такі от крундлики Вони по двадцять три гривні. З сиром та з вишнею. І хлібина тридцять три гривні. Отаке от, така от закупочка, друзі. Ненадовго, нам треба виходити частіше, але біля нас немає, знаєте, таких якихось дешевих магазинчиків типу А Т Б. А в Сільпо там оце все саме було би на гривень п'ятсот дорожче, це сто процентів. Тому як я готую зараз заварне тісто. Подивилася рецепт. Гарячу воду двісті мілілітрів, потрібно додати туди п'ятдесят грамів масла і щоб масло повністю розтануло в цій водичці. Дві чайні ложки ванільного цукру можна сюди от додати, можна звичайного. Доводимо до кипіння, щоб масло розійшлося. І готуємо п'ятсот грамів борошна. Зараз буду зважувати. У мене ванільний цукор закінчився, тому я додам звичайного цукру дві чайні ложечки. Підготовлюю п'ятсот грамів борошна, просто відважую на вагу. Тут, мабуть, не буде. Саме в таких випадках люблю мати запас, бо закінчилося, по ходу дії треба було б зараз одягатися, а у мене завжди є про запас продукти. Так. Люблю цю банку, вона з, з Ікеї. В неї три, ні, двохкілограмова пачка борошна влазить спокійно. Так, а я ж собі п'ятсот грамів далі добавляю. Трошки. Все, п'ятсот грамів борошна є. Також для того, щоб заварити тісто, нам знадобиться зараз два білка. Жовтки не викидайте, вони знадобляться для нашого сиру кисломолочного. Так, ну що, заварюємо тісто. Підготувала борошно. Да, до речі, сюди трішки розпушувача не завадить, трішечки розпушувача. Десь чайну ложечку я додаю. І вливаємо нашу суміш. Краще, мабуть, скористатися вже ложкою. Так буде зручніше заварювати.
Два яйця я розділила на білки і жовтки. Нам знадобляться для тіста лише білочки. І вимішуємо хвилин сім, щоб повністю розійшлися, а також стало однорідне тісто. Тісто виходить м'якеньке, воно не липне до рук, але його треба відправити в холодильник хоча б на хвилин двадцять і можна ліпити варенички.
Іду в щодня, аби купити діткам подарунки до Різдва, тому що вчасно не купила. Ось, і виходить, що от от вже Різдво, а в мене нічого немає. Мушу йти зараз. Коротше, сподіваюся, що куплю хоча б по одній речі кожному. Ем, а так, то діти всі в хаті, знаєте, іншої нагоди навіть піти не буде, так що треба вже зараз бігти. Там, до речі, знижки на іграшки, то я думаю, що щось то й прикуплю, потім вам покажу. Захворіла вже я, просто я не знаю, коли це <laughs> все закінчиться. Слухайте, почався третій тиждень. У мене сьогодні температура. Це вже я десь тиждень хвора, і в мене сьогодні перший раз температура. Ну, таке. Їздили до лікаря, їздили з Орестом, тому що в нього вчора на сьомий день хвороби була висока температура, аж три, аж чотири рази, тридцять дев'ять. І це, типу, не характерно для грипу. Ось, і було вирішено поїхати до педіатра, вже не чергового, а якого-небудь. Там на фоні кипить чайник, тому що безкінечно п'ємо рідину. Лікар його подивилася і сказав лор, що в нього е, гострий гнійний риноаденоїдит і правобічний середній отит. Але скажу так, він на вухо один раз три дні назад жаліється і все. Один раз. Тобто він не жаліється класично, як на вухо зазвичай діти жаліються. Ось. І назначили, звісно ж, антибіотик йому, але сьогодні якимось дивним збігом обставин а, не було у нього високої температури. Не було. Коротше, я не знаю, що це коїться, коли ми всі видужимо. Люди, робіть щеплення. <laughs> Боже, я вже сто п'ятдесят разів просто жалкую, що ми не взяли Джусі Флю, бо чоловік хотів якийсь там з США, коротше, вакцину. А коли була Джусі Флю, ми такі, ой, зробимо пізніше разом з ді- ді- дітям і нам, їм разом з Бексеро, зробимо хорошу вакцину, типу, ну як хорошу, типу США, а не цю Корею, вона здається. Але зараз жалкую. У мене вухо болить, тому в мене вата у вусі, і горло з цього боку болить, кашель просто капець. От, і температура, правда, невисока. То я спостерігаю за собою, мали приїхати мої родичі, і знов відкладається це, певно, тому що... Так всі кашляють, до речі, всі, всі так кашляють. Тому що, ну, куди хто поїде в, в такому стані? Ой, Боже, я зараз взагалі безсилена, почався робочий тиждень, треба працювати. Синуль.
Треба працювати, і сьогодні я ще якось три уроки відпрацювала, але почалась температура, не знаю, що на завтра мені робити. У мене тіло все ломить, можливо, буду відміняти. От. Е, добре, що в мене є Галя <laughs> Балувана поруч, то зараз я смажу е, ці... Торкаюсь, аж болить все, знаєте. Смажу зрази картопляні. Ура, зараз ми разом впадемо на вечерю, бо чоловік голодний. В нього, до речі, було під тридцять дев'ять днів чотири. Сьогодні йому перший раз краще. <coughs> Ось. І бачите, я вже палаю. Коротше, я скинула аналіз крові сина нашій педіатр, нашому педіатру. Вона сказала, що кров сьогоднішня не бактеріальна. Типу, дивіться, якщо нема сьогодні температури, один день вичікуйте. Якщо буде хоча б один епізод температури, тоді давайте антибіотик. Отак я, друзі. Е, і, до речі, в сина на вухо дало, то йому там місцево треба протимікробним. <laughs> Як ти сюди заліз? Протимікробним у вухо капати. Я собі то просто е, каплі від вушей, від вух, ой, для вух у нас є, то я їх капаю. Але Орестику красті, це вже добре. Я вам скажу, це дуже виснажливо, вся сім'я хвора. Пішов третій тиждень, мені вже просто. Я вже обезсилена настільки. У мене такі були амбітні плани. <laughs> Боже, я хотіла їхати в Німеччину. Ага, поїхала п'ять разів. Друзі, ви дужайте, хто хворіє, і не хворійте, <laughs> хто ще здоровий. Зробіть щеплення. Треба мінімум два тижні на сформування імунітету. І потім е, потрібно через місяць другу дозу від грипу, хто ще не вакцинувався. Тож, поки ще не дійшов той вірус грипу до вас, робіть. Да, до речі, малим дітям прописують озельтамівір в суспензії, тому що в них найчастіше бувають е, негативні наслідки. У нас по місту не було в суспензії, було тільки в якихось капсулах, а це ділити не можна, бо ти не знаєш, що ти поділиш. Тому що, ну, в одній капсулі там відміряна кількість речовини плюс тальк, а якщо, наприклад, ти поділиш на два, ти не будеш впевнений, що тобі рівно половина дози попаде. Це буде неправильне дозування. Отак от.